Ну, добре, добре. А ви знали, що в Житомирській області вирощують не тільки кукурудзу, соняшник, будь-які інші культури, а ще й виноград. Так, так, таке буває. А ще там є і класна сімейна виноробня. Тому а, сьогодні ми їдемо туди, до цього, до родини цього вина, і ми дізнаємося, як вирощують виноград і як з нього роблять вино. Так що гайда до перегляду. В шоці, Житомирська область.
Оце
Місто Андрушівка, Житомирська область. В цій локації існує трохи авантюрна справа, як вирощування винограду та виноробня. Сьогодні ми завітали в гості до Сергія Васильовича Маліновського. І сьогодні він нам розкаже, як йому вдається вирощувати цілих три гектари винограду і виробляти тринадцять сортів вина. Тому запрошуємо вас до перегляду.
вересні, ви зараз ви бачите, бачите, отакий стан винограду. Це все столові сорти винограду. Сортів цікавих. І кожен рік я там досаджую, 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 скажімо. Я на цьому, надіюсь, зупинився. А тут практично таке місце, де можна там і екскурсія приїхати, але ще немає, скажімо, такої сталої дороги, щоб у нас був тут такий якийсь туристичний маршрут. О. Але все буде добре. От зараз йде якраз процес цвітіння, це дуже важливо. От уже цвітуть квіточки. В цей період потрібно, щоб для винограду не було опадів дощу. На цей період йому якраз дуже, дуже класно, скажімо. Тому що якщо будуть дощі, буде процес опилення і зав'язування грон буде не таким, як потрібно. Ну, от. Оце ми таке місце, де ми приїхали в своїй основі, де в нас є виноградники. Ну, те, що записували відносно дітей, скажімо, ніхто не хотів іти в сільське господарство, чи вони бачили батька, той негативний, негативний, це, слава Богу, в нього зараз ця сознательність проявляється. Просто він розуміє, скажімо, <clears throat> де що, <laughs> от, звідки береться. І цей садок я і садив теж, скажімо, для того, щоб для виховання там меншого. Він ще поки що за кордоном приїде, скажімо, але кожен вибирає свій, свій шлях. Що, ми поїхали на виноградник? Да?
М'яка, така м'яка земля, як, як перинка.
Так, ну тут буде це.
Тут якесь, якийсь такий спеціальний обробок ґрунту, так тут має бути?
У мене то є смінна обув. А це якраз пройшла фреза сьогодні.
Ну, так, так завжди чи тільки сьогодні ми так просто...
Ні-ні-ні, воно робиться, воно робиться епізодично так, тобі ж тут заростає бур'янчик, скажімо, воно його
От завжди має бути таким, да?
І змільчає. Так, Саша на барана взяв е, продюсера.
Просто так прям незвично. Угу.
Он, да.
Тобто завжди такий має бути ґрунт.
Воно ще плотніше йти. Ну, суть яка в чому полягає, скажімо. От виноград спочатку підв'язують, а далі формують тобі. Є поросель, є, скажімо, у нас пасинки, які ми повинні от, забирати. От пасинкування іде те, що воно. Ну, а далі буде йти формування. Формування вже буде грон. Коли запилиться, тоді вже ми будемо йти регулювати. Тому що зараз, якщо ми лишні гронки позабираємо, а він не запилиться, скажімо, і потім буде таке, що ми лишнє його, ну, ми зараз побачимо. От. На сьогоднішній день ми формуємо, скажімо, його система формування — це укривна культура веєр. Тобто все це знімається, шпалери ложиться. На слідуючий рік вже ми будемо робити основний, скажімо, штамп оставляти на нижній проволоці, а те, те, що виросте поросль, ми будемо укривати землею. Доброго дня.
Доброго дня.
Так, у вас телевидение. А що це ви така сердита, Оксана Батьківна? Вам надо... <laughs> Улибаємося, каже. От. Ось тут зараз іде.
Ці роботи кожного кожного дня якісь тут є?
А кожного дня різні роботи. Зараз такий привіт. От. Маємо постійних, скажімо, працівників. От наша студенточка, скажімо. Це студентка Одеського інституту.
Одеський національний технологічний інститут.
Ви тут на практиці?
Да. Да, третій курс. Тобі ж спочатку, щоб пити вино, ми їх іспитуємо тут, наскільки вони стресово устойчиві, скажімо, можуть, скажімо, на, на нога медитація.
Так тут медитація.
Тут, тут танці є, скажімо.
Ага.
<clears throat> Перший день, як ти була на винограднику, скажи, що в тебе боліло?
<laughs> Ноги, коліна
Ноги, коліна,
І спина, мабуть.
і чуть-чуть спина.
щось спина.
Чуть-чуть спина. Я думаю, що спина в першу чергу болить.
Ні, а тут е, присідаєш, встаєш і воно.
Ні. Яка то була операція? Що ви робили?
Боже, про- проривали. Як це воно називається?
Оксан, що ви робили тоді?
Пас... Ні, зараз ми посадимо.
Ні, ми пос- підв'язували, рукава вибирали.
А, да, тоді рукава ми робили.
Да.
Оставляли основні рукава,
Піднімали і, і п'язли рукава. Треба було постійно раз, два, раз, два. І так, скажімо, багато-багато-багато днів. Ну, не багато-багато днів, скажімо. Ну, от зараз скільки вас за день там вдається там? Рядок?
ну, порядку на людину.
По рядку на людину, скажімо.
По рядку на людину.
Да, зараз, зараз це йде період пасинкування, і вони забирають оцю всю нижню поросль, скажімо, те, що у нас от росте там до першої, до першої проволоки. От зараз такий вигляд, а тоді ми будемо восени дивитись, бачите. Все одно, скажімо, ми маємо яке це, тринадцяте червня, от виноград трохи запізнюється, такі холодні у нас ще ночі, от, ще є, але надіємося, що далі буде і сума активних температур. Так, грон зав'язів хватає. От. Тут також експериментальний, кожен рядок він різний. От ви бачите, і по забарвленню, скажімо, і по формі листа, скажімо, це, да, все там, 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 все.
Так, так, от там, так.
Той великий, той мілкіший, скажімо, це все йдуть сорти.
А як ви за температурою там в травні наблюдали?
Ну, що нам наблюдати? У нас ще тут, як кажуть, все від боженьки, ми тут не можемо. Коли вже ми підняли лозу, от, то тоді вже, то, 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 тоді вже, скажімо, від тебе нічого не залежить.
Ну, вже ж починаєш ж нервувати.
От.
А прийняття рішення, коли це робити?
Ну, підняття рішення яке? Все одно ми там піднімаємо її в першій декаді квітня, от, тому що якщо буде занадто тепло, вона перележить, вона почне пріти, скажімо. От. Якщо холодно, то буде стримувати розвиток, скажімо, почки. Далі після...
А з якої години працюють сьогодні? От
З якої години працюєте?
З восьмої.
з восьмої, да?
З восьмої до п'ятої.
Швидко.
Ну, так, здається, да.
Ну, виглядає такий об'єм роботи дуже великий.
От коли коронка от загнута донизу, от такий фактор винограду, добре, він зараз в фазі, скажімо, росту. Далі виноград буде рости інтенсивно, скажімо, слідуюча операція буде це формування, скажімо, гроздей після цвітіння, а потім буде операція йти, це буде чеканка, тобі ж він виростає до такої висоти і далі йдуть його стрижуть. А потім саме приятне, да?
Да.
Збір врожаю,
Коли дивишся на свої труди, а вони гарні грони.
виробництво вина, да, труди, скажімо. Да, от Оксана, скажімо, от у нас працівник, який працює і на винарні, і на винограднику. О, тобі ж п'є вино регулярно.
Ні, я пробую тільки. <laughs> Я дегустую його, Васильович.
Але тут, але тут класно. От, е, виноградник — це така річ.
Да.
Що, звісно, можна. Звісно, можна.
Ну, воно там не затаптується, нічого такого.
Ні, ні, ні. Ну, вона зараз пройде якийсь період, вона трамбується. Зараз почнуть бур'яни рости, скажімо.
Бур'ян,
От.
А що з бур'яном ви робите?
роса, дощ.
Тільки руками сапають міжряддя. Ви питаєте, що будуть робити, тобі ж пройде, скажімо, якийсь там період, там дві неділі чи три.
Міжряддя механічно робиться. Тобі ж йде такий трактор, такий культиватор, він його фреза і змільчила, от і все.
Угу. Тобто ніяких е, гербіцидів.
Ні, ні.
Ні, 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 тут нема нічого.
Ніяких ядів не використовується.
Ну, а захистити виноград, є який же захист біопрепарат?
Біопрепарати використовуються тільки, бо це органік, органічний сад, тобто хімії тут не використовується. Навіть на черешнях, навіть на полуниці ніде не використовується.
Оце ось якраз тут іде Каберне Савіньйон, скажімо. От. Теж таке сортове випробування. От тут можна подивитися, що це червоний сорт винограду, бачите, така чер- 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 червоняста така лоза.
Ага.
От, це відносно пізній сорт, вважається, винограду.
А це завжди так?
А?
Це завжди так можна відрізнити?
Ні, ну я просто знаю, що тут в цьому саме.
Чи, ні, чи са- саме так?
Да, да, от ви будете бачити, от такий, тип, от такий, скажімо, колір, це колір червоного винограду. Хм. І якраз ми зараз обробляємо бором, тому що це якраз період, ну це дітське, це, це, це яслі, це, да, це маленький такий зараз виноград, він посаджений в тому році.
А, клас!
От. Побачите його через рік. Це така завезена, скажімо, це не хімія. О.
Я думаю, що років п'ять виноград. Я не знаю, що там.
<coughs> Ні, ну перший раз те, що можна робити пробу, це через три роки. Три роки повинно бути.
А як у вас з людьми? Важко людей шукати? На виноград, наприклад. Працівники.
На виноградник це ще більш-менш. Бачите, от такі от труби там от входять.
Так.
От, оце скважини, скважина там, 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 там. Тут чотири скважини є. О, те що. Ну, то це двохрічний виноград ми їдемо. О, а це вже трьохрічний. А це вже ось чотирьохрічний виноград. Така, така штука була, я не знаю, для чого це робив, скажімо, це так для, для виховання, скажімо, менше для заманухи сільське хазяйство. <laughs>
Така <laughs> рекомендація, так, для батьків як?
А, може, це я так кажу, а так воно все саме є. Два напрямки є. Тут ми збираємо там приблизно там пар, пару тонн цієї сливи, але ти подивись, це Стенлей сливка. А зараз ми дивимося її, така як вона є. Тут, безумовно, трошки прорідеться, воно так і, і, і потрібно, скажімо. Але ми ще її поставили на каплю, щоб вона в серпні місяці, скажімо, мала такий повний-повний налив. Вона зараз гнеться. От я не знаю, що, що ми побачимо, як ми до, до хазяйнуємо у вересні.
Сливка Стенлей. Це найкраща слива для чорносливу, але ще ми можемо зробити тут з неї ще і грапу.
Ага, от який у вас план.
Е, мені гра-, грап, грапи хватає з цим із... Е,
А ви робите грапу?
для себе, так. Да.
Клас.
Ідея починалася з чого, скажімо? Що було робити, скажімо? От, десь років, мабуть, дванадцять-п'ятнадцять назад я перестав пити крепкі напітки. От, е, і потихеньку почав пити вино. І потім повністю перейшов на вино. Ну, так воно це без реклами всякої, без всього. І потім воно вийшло, що ж робити? Зробити <clears throat> бочку вина для себе і для друзів, такий можна було винний шлях вибрати, чи зробити щось більше. Я не хотів робити щось таке надто велике. От. Побачивши там пару крафтових, скажімо, таких виноробень в Італії, в Португалії, от я захотів зробити крафтову винарню. І в мене таке було приміщення, скажімо, їх було багато. Я вирішив під цим всім зробити винарню. Ну, побудував такий вхід, поставив систему там очистки, вентиляції, там холод. І тут під цим, під цією будівлею зробив, зроб...
Під будівлею.
під будівлею, це все в погребі.
Вау.
Зараз ми туди підемо, скажімо.
А.
Цех для бродіння, от, винограду, це підвальне приміщення. От тут проходить мацерація, так називається воно по-научному, де зброджуються червоні і білі сорти винограду. От, ємкості вибрані такого типу, тому що тут, скажімо, висота потолків не дозволяла зробити щось більше. Але на сьогоднішній день ми <clears throat> тут можемо збродити, скажімо, і зберігати дев'ять тисяч літрів, тут дев'ять ємностей от знаходиться. Ну і в іншому приміщенні там є ще доповнительно. Так я казав тобі, що винарня розрахована для виробництва там десять-п'ятнадцять тисяч пляшок в рік.
Ну, така не дуже маленька сума.
Тому що Тому що одна пляшечка це нуль сімдесят п'ять, а тут я кажу в літрах, скажімо, те, що воно має бути.
А який зараз тут процес?
Е, тут зараз процес іде, тут просто йде збереження вин перед розливом, скажімо. Тобі ж нержавійка це є, ну, один із кращих, скажімо, таких, ну, матеріалів, в якому зберігається вино. Тобі ж суть ще цієї винарні в чому, скажімо, ми підтримуємо температуру не тільки само по собі, скажімо, погріба, приміщення, а ми за рахунок того, що тут у нас є <clears throat> система підключена до холоду і тепла, от, і на комп'ютері встановлюється для кожної ємності, скажімо, своя температура зберігання. Зараз такої потреби немає, а коли йде бродіння, то бродіння, скажімо, червоного і білого винограду, вони мають різні температурні режими.
Ну да, зараз трошки.
Інколи потрібно вино то охолодити, то нагріти, скажімо, то різні йдуть. Я не буду поглиблюватися, скажімо, в Детальність. От вона підключена, скажімо, як і до холоду, так і для тепла, скажімо, тобі ж комп'ютер, мобільний телефон, він все показує. От, оце така називається так звана та двойна рубашка, яка тут заповнений, скажімо, у нас є гліколь, хладоген, скажімо, який регулює температуру.
Угу.
Ну, так як тут підвальне приміщення і при бродінні велика кількість С О два, тут, безумовно, працює дуже серйозна витяжка, скажімо, тому що це небезпечно для... Витяжка йде із полу, тут йде нагнітательна, вона давить, ця витягує, ця давить. Тут такий робочий процес, тут ніхто нічого зараз не готував. Тобі ж ішов процес, тут поки що розлив, ми вже підготували нове приміщення, зараз вам його покажу, ви осінню побачите, що там буде. Тут лежить перша колекція вин. Перша колекція вин. Тут є вистоювання, зберігання, скажімо, в бочках.
Це витримане буде, так?
Це буде витримання, да, скажімо. От. І тут є маленькі ємності, які також, ну, потрібні в процесі виготовлення, скажімо, вина. Перші сутки вино бажано, щоб стояла пляшечка ось так. От, тому що це воно покаже, скажімо, чи є, чи пропускає, скажімо, тут пробка. Скажімо. А взагалі, чому воно так? Тому що пробка повинна завжди бути омита продуктом, і тоді вона не буде розсихатися, і от зберігання вина йде таким, в лежачому, горизонтальному.
А ще раз, раз ми ж так можемо позадавати питання про вино.
Да.
От часто кажуть, що це натуральне вино, це не натуральне, це з порошку вино. Я чула, що такого не буває, що, ну, що це неправильно так казати.
Можна, скажімо, маючи якусь там мінімальну основу, скажімо, зробити винний напіток, скажімо. От. На рахунок порошкового вина я вам не скажу, це економічно невигідно, тобі ж висушити до сухої фракції, скажімо, а потім розвести, ну, це не є. Але є дуже великий там, скажімо, спектр, скажімо, продуктів, яких можна, допустимо, зробити, імітувати, скажімо, там, колір е, і аромат, скажімо.
Угу.
От. Але воно, скажімо, досвідчені люди, вони це все відчувають. Після смак, відчуття на другий день, скажімо, от, і багато-багато-багато інших нюансів. Скажімо. Ну, не може бутилка вина коштувати сто гривень, ви розумієте? В природі, скажімо. От. Тому що,
А на яку ціну потрібно орієнтуватися за пляшку вина? Ну, українського.
ну, дивіться, це, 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 це також. Ми от продаємо своє вино не, недооцінене, скажімо, тому що, ну, Е, потрібно на любому, як кажуть, ринку бути, скажімо, хоча б три роки і хоча б мати, скажімо, визнання. Визнанням це є конкурси, які показують твій, твій рівень, скажімо. От. І є українські винороби крафтові, які продаються, скажімо, бутилка вина продається від п'ятисот до двох тисяч гривень, скажімо. І воно того вартує, все треба в житті порівнювати. Тобі ж хочеш порівняти, купив таку бутилку, купив там іноземну. Рівняєш, порівнюєш. Ніхто ніколи не поміняє там, скажімо, там, іспанське червоне вино, скажімо, до вина якогось, скажімо, іншого. Ну, в цьому все потрібен час. Але є тенденція, то, що, ну, все-таки потрошку-потрошку люди вірять в українське вино і повертаються. Я не агітую, це ніякий... Я роблю те, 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 що я люблю, і те, що я хочу робити. Те, що є найлегше, тому що наші рецептори, якщо ми почнемо, скажімо, з таких там, скажімо, солодких чи, скажімо, червоних вин, потім біле вино не, не буде. От. Це є моя гордість. Це молоде вино із нашого винограду, тобі ж це є шардоне із нашого виноградника і винограду.
Шардоне.
Так.
Це точно мій улюблений смак. Я вже по запаху відчуваю.
Це ви так кажете із... Так?
Да. Я по запаху одразу відчула, що це.
От я зразу так і подумав, яке я вам вино подарую сьогодні, скажімо.
Оце, оце мій смак найулюблений.
Це ваш смак, скажімо. Чистий, тобі ж тут аромат яблука. Що ви відчуваєте? В ароматі і вкусі.
Аромат ягід точно. Ну, ви ж сказали про яблуко, то не буду повторюсь, але
Ну, шардоне це в нього взагалі, скажімо, повинна бути перша асоціація, скажімо.
персик.
Персик тут є, правильно, скажімо. Зелене яблуко. Тобі що тут воно?
Ну, такий післясмак, воно освіжаюче на перший, на, на перший глоток, а потім таке вже в'яже, такі вже, ну, да, важкі такі потім.
Так. І кислинка є. Ну, це, це, це вино ординарне.
Дуже смачно.
Ну, ще чуть-чуть вам ще можна ще один попробувати. Виливайте.
Можна вас питати, дайте якусь пораду тим людям, які мають бажання почати працювати в цьому бізнесі?
Ну, сім раз отмерь, раз отрежь, скажімо. Ну, в мене не являється це бізнесом, в мене являється це таким самовираженням. На сьогоднішній день це більше хобі, чим, чим бізнес. От, я це роблю, тому що я це люблю. От. А бізнес це, це про гроші. Я тут не про гроші, я тут про якість, про, про вино, про, про емоцію, про самовираження.
Дякую. <laughs> Дуже змістовно сказала. А де можна скуштувати це вино?
Це є е, сторінка Instagram.
Ми розмістимо лінк на с- на с- так.
Ви розмістите, скажімо, покажете, де можна. А далі ми йдемо, скажімо, більше ресторанів Житомира, ресторани, скажімо, Києва, ну і плюс друзі, скажімо. Ну, у нас те, що, скажімо, свої про своїх знають, то це найбільший такий, скажімо, бі бі сі, як кажуть. Баба бабі сказала.
бі бі сі.
<laughs> Ну, скажімо, якщо ви мене питаєте, я вам зараз об'ясню. Скажімо, є така специфіка, скажімо, определених сортів винограду, от, і де вона проявляється, от віршаї Олівер, от, це є випадання, скажімо, винного каменю. Але це не є таким пороком для, для вина. Це в деяких філософіях є підтвердження, скажімо, натуральності, скажімо, вина. Якщо тут немає ніякого помутніння, скажімо, а якась невеличка там, скажімо, щепотка от, цього винного каменю, ну, це треба пробувати вино і оцінювати його якість по содержимому, а не по тому, що тут є якісь помутніння, все остальне. Ну, от так повинно виглядати, скажімо, класне, хороше вино. Іршаї Олівер. Чорна етикетка – це вино, витримане в дубі в бочці. Біла етикетка – це ординарні вина, скажімо, які є. Тобі ж ми тут маємо із витриманих вин, скажімо, мерло, ми маємо ркацителі, ми маємо аліберне, це одеський чорний. Так, і тут ми маємо що? Це також ркацителі, скажімо. От, із білих савіньйон є Біанка, Монбланк, це називається Біла гора. От є ось цей шардоне, який ви сподобались, який ви, який, який ви пробували, скажімо.
Шардоне. Сподобався який.
Ну.